Шановні жителі нашої громади, третього вересня у суботу в парку Острів Сакури з нагоди Дня знань була проведена благодійна акція для наших військовослужбовців. На цій благодійній акції було зібрано коштів сорок тисяч двісті одинадцять гривень. І я надаю слово нашому організатору заходу Каплун Надії Олександрівні. Просимо вас.
Дякую. Ми провели благодійну акцію, приурочену до Дня знань, яка допомогла нам зібрати кошти в сумі сорок тисяч двісті одинадцять гривень, і нами було вирішено закупити тепловізор для наших військовослужбовців. До зібраних коштів долучилися підприємці ресторану «Тоніо», і е, загальною сумою на п'ятдесят дві тисячі триста гривень ми купили тепловізора і передаємо їм нашим військовослужбовцям, які, який, можливо, допоможе нам здобути перемогу. Сподіваємось на це.
Ми також хочемо подякувати організатору цьому, цього заходу, тому що така гарна благодійна акція була проведена у нашій громаді, і ми впевнені, що оцей тепловізор пришвидшить перемогу. Дякуємо вам, гарних успіхів, всього найкращого.
Дякую. Дякую.